Чим відзначився минулий тиждень у Дніпропетровській області? Вже традиційно у Дніпропетровській ОВА аналізували проведену роботу. Розповіли про те, що у регіоні продовжили розвивати сімейні форми виховання, працюють над підтримкою людей, які зазнали насильства. А ще в області планують створити центр підтримки дітей за моделлю «Барнахус». Більше про це керівники ОВА розповідають на традиційному щотижневому брифінгу.
Почали аналіз тижня з позитивних здобутків регіону. На початку року в області створили 4 прийомні родини і дитячий будинок сімейного типу. Нову домівку знайшли 14 хлопчиків і дівчаток. Підтримує батьків-вихователів у добрій справі перша леді.
Працюємо із фундацією першої леді Олени Зеленської. Ще 22 дитячих будинки сімейного типу з П'ятихаток, Апостолового, Марганця найближчим часом отримують допомогу від організації. Побутову техніку, меблі, гаджети, кухонне приладдя, газові котли. Дуже вдячна за таку важливу та вагому підтримку.
Дніпропетровщина – лідер зі створення малих групових будинків. Їх в регіоні працює 6. Незабаром відкриття іще одного – 3 на стадії будівництва. Також на брифінгу згадали і про те, що пройшло перше у цьому році засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення.
Пріоритетними були питання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Запустили анкетування серед ВПО, залучили територіальні громади, Раду з питань ВПО та міжнародні організації. Анкетування про потреби та проблеми, бажання інтегруватися в громади, працевлаштування або відкриття власної справи. Гострим питанням залишається розширення фонду соціального житла. Разом з громадами та міжнародними партнерами визначаємо об'єкти, які можна облаштувати під оселі для внутрішньо переміщених осіб.
Відзначили важливим і те, що минулого тижня в ОВА презентували методичку для людей, які працюють з постраждалими від сексуального насильства.
Напрацювання будуть корисними для правоохоронців, соцпрацівників, психологів, громадських активістів. Серед них розповсюдимо рекомендації. Проект створили за підтримки Офісу віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції і апарату урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Рекомендації розробили фахівці інформаційно-консультативного жіночого центру у тандемі з Національною академією СБУ.
Працюють на Дніпропетровщині і над підтримкою дітей, що потерпають від насильства вдома.
Благодійний фонд «Українська фундація громадського здоров'я» і Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Добре вдома» підписали меморандум. Він передбачає створення у регіоні простору за моделлю «Барнахус». Мета – допомога хлопчикам та дівчатам, постраждалим від насильства. В Україні таких центрів 11, 12 буде на Дніпропетровщині. Профінансує проєкт Дитячий фонд ЮНІСЕФ.
А на фінал у Дніпропетровській ОВА відзвітували про діяльність робочої групи, прозорість та підзвітність і про зекономлені кошти.
Вже вдалося скасувати та зменшити вартість 25 закупівель, загалом на майже півмільярда гривень. Під час війни важливо використовувати кошти раціонально. У пріоритеті має бути допомога військовим.